Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Низький уклін всім людям доброї волі Полісся, лагідної вдачі і вімкненого телевізора. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівенських газет. В руках Рівне вечірнє, на неї першою здійму руку. Вона повідомляє з першої сторінки, що сьогодні мають перекрити рух транспорту на вулиці, по центральній вулиці, по дорозі Соборній у Рівному від будинку офіцерів до Театральної площі. В зв'язку з тим, я подумав, в зв'язку з тим, що там зі снігом зникла сама дорога. А ні, там буде прохід військової техніки з нагоди і парад, і з нагоди виведення радянських військ з Афганістану. Щиро переживає за наші танки і БТРи. Цікаво, чи всі БТРи доїдуть від будинку офіцерів до Театральної площі цього дня. Я б на місці військових поберіг військову техніку на випадок війни, бо пересування центральною вулицею Рівного може серйозно підірвати нашу боєготовність. А що, якщо раптом війна, то шансів виграти у нас буде небагато. Ну, звичайно, з ким залежить того, з ким будемо воювати. Хіба що з молдаванами. І то, думаю, була б у нас нічия по пенальті. На третій сторінці начальник міського шляхоексплуатаційного управління розповідає про те, що міська влада закупила на весну ще 3 одиниці техніки для розчистки снігу, серед яких згадується, цитую, снігозбиральна машина, сформована на базі трактора «Білорусь». Сформована на базі трактора, звучить трохи тривожно. Взагалі на базі трактора важко будь-що толково сформувати. Але самі розумієте, з грошима у нас сутужне в міському бюджеті, тому якщо треба, і кол-центр по зв'язкам з громадськістю зможуть сформувати. До речі, на попередній сторінці цей же начальник цього ж шляху експлуатаційного, причому нещадно ж шляху експлуатаційного управління, пробує знайти причини зникнення дороги як такої на центрі міста. Стаття називається «Вкрадені дороги». Отож, де асфальт? Куди він закотився? Може під міст, може вітром звіяло, може хурделицею схурделило. Пан начальник, у начальниках у нас ходить пан Віктор Климчук, каже, сильні температурні перепади, як ніколи. І цитую, верхні шари дорожнього покриття часто замерзали і розмерзалися. Отакі у нас дороги мерзлячки. Плюс, каже, підземні торговельні центри дуже шкодять. Я так розумію, асфальт з дороги через щілини скочується у бутики цих підземних центрів. Я це подумав, Рівне сміливо могло б подати наступний рік заявку на проведення раллі Париж-Дакар. Вислали фото Соборної, і шанси, думаю, були б непогані. Вже і головний маршрут є від будинку офіцерів до Театральної площі. На п'ятій сторінці історія тендерного успіху дружини керівника Рівнегазу і освоєння її фірмою більшості бюджетних коштів, що виділяються на будівництво в області. Стаття називається «Непереможні Дубаси». Газета пише, ми звернулися до пані Дубас з проханням, так би мовити, розкрити секрет успішності її фірми Фірми «Опоряд Рембуд». Але цитую далі, вона навідріз, пані Тамара навідріз відмовилась від будь-яких коментарів щодо непереможності своєї фірми. Газета змушена по крупиці нашкрібати з різних джерел. І ось що нашкребли. Згадується величний проект перинатального центру у Рівному, тендер, на який фірма пані Дубас виграла у затятій запеклій боротьбі без тендера через закупівлю в одного учасника сама у себе. За останні декілька років компанія успішно виграє цілу купу тендерів, де, цитую, ціна питання ніколи не опускалася нижче суми у 6 нулів. Люблять це щасливе число 6 нулів. Експерти помітили дивну закономірність. У інших тендерах з фірми пані Дубас змагається фірма бізнес-партнера пана Дубаса чоловіка або фірма заступника пана Дубаса. Тобто така здорова, я про гроші у 6 нулів, конкуренція серед самих себе. На фото поруч сім'я Дубасів, подружжя Дубасів, фото трохи розмите, тому не зрозуміло, чи вони посміхаються, чи вони насміхаються над нами. Радість зрозуміла, програє тендер чоловік, виграє жінка, програє жінка, виграє чоловік. Таким дружнім сімейним підрядом і уходять, пливуть, летять, течуть гроші в сім'ю Дубасів, а липи цвітуть, духмяні, духмяні. Неочікувано, дуже неочікувано, ні з того, ні з сього посеред зими прокурор шостої сторінки, наш прокурор Василь Присяжнюк, цитую, нагадав підлеглим про моральні якості, які вони повинні мати: чесність, порядність, справедливість. Уявляєте, які були самі, певно, прокурори Полісся здивовані таким неочікуваним закликом. Вони сидять, працюють собі без задньої думки, натужно, наполегливо риють носом, копитом, ну чим можуть, окучають ниву важкого прокурорського хліба, не піднімаючи голови від носа, а носа від стола, стережуть правосуддя, підправляють сліпій старенькій Феміді її шальки, знають, куди качнуть, що правильно. І тут посеред зими такий неочікуваний заклик. Дуже дивно. Переживаю, якби цей порив до справедливості не відірвав прокурорів від безпосередніх обов'язків. Тут питання руба. Або захищаємо порядок в державі, або дбаємо про чесність. Усе ж цитую далі мрійника і Махатму Ганді у прокурорському кітелі пана Василя Присяжнюка. Люди, каже, мають бути впевнені, що захист їхніх конституційних прав здійснюється працівниками принциповими, цілеспрямованими та наділеними моральними якостями. Схоже на прихований заклик звертатися у Європейський суд у справах захисту прав людини. В руках шарудить газета «Рівне Експрес». Дуже дивна історія у рубриці «Кримінал», сторінка номер 4. У Здолбунові горів магазин секонд-хенду. Ну, звичайна справа, майно таке ветхеньке, займисте, мабуть, горить швидко, плюс багато зношено китайцями раніше за здолбунчан легкозаймистого синтепону. Тому шанси врятувати китайський сандаль і діряву німецьку штору було небагато. Але ось що дивно трапилось. Коли пожежники виносили зі згарища і складали на асфальт купи пошкодженого одягу, то вони винесли, помітили, що неушкодженими виявились дві невеличкі ікони, хоча на них не було навіть скла. І дехто вважає це дивом. Але я думаю, Постає тут інакше питання, якраз питання моральності. Бо цікаво було б знати, хто це у Здолбунові здає ікони у секонд-хенд. Зрозуміло, скло було побите, не гоже, але все ж таки не привід здавати ікони у секонд-хенд. Новини з районів, сторінка номер 2. У Рокитному влада почала побиватися майбутнім асфальту на центральній вулиці. Тому, щоб зберегти для нащадків хоч якісь натяки на асфальт, якісь фрагменти, щоб діти внуків могли прийти і побачити, що ось тут у нас в самому центрі Рокитнівщини була колись дорога. Прийняли рішення, вирішили заборонити їздити центральною вулицею. Мова йде про створення, планують створити пішохідну зону. Оце видно, що люди дбають про асфальт для майбутніх поколінь, бо розуміють, що з нинішнім бюджетом шансів отримати нове покриття в центрі, у них в районному центрі дуже мало. Інші видумщики у іншому районному центрі у Дубному. Замітка поруч, у Дубному продадуть пологовий будинок, заспокойтеся, весь не будуть продавати, лише частину. Тож міська влада вирішила продати з аукціону частину приміщень пологового будинку. Що ж там буде? Що гарно доповнить звукову гамму жіночок, що у нас звично обзивають таким неприємним словом, як породілля. Я думаю, столярний цех чи шиномонтаж внесли б більше веселого гамору та шуму та пилу. На третій сторінці розповідь про те, як держава звично кидає клич все заради людей і для людей, і береться упростити, полегшити нам життя, процедуру, скажімо, оформлення прав на землю. І одразу стає все більш заплутаним і все стає ще більш складним і недоступним. Представниця Держземагентства у Рівненській області пробує пояснити суть нововведень. Каже, раніше просто, каже, у нас був один реєстр, державний реєстр земель. А тепер держава, щоб якось упростити, оптимізувати роботу, зараз з'явився і другий реєстр. Це буде реєстр, який називається Державний реєстр речових прав на майнове, щось на якесь на нерухоме майно. І тепер, значить, права фіксуються у першому, а оформляєш вже ці права у другому. Люди, які оформляли за старою недореформованою схемою, які здали гроші і подали документи, можуть залишитися без актів на землю, бо Держземагентство вже не має права давати ці акти. Нема, каже, що однієї постанови. Якщо якось спростити посил бюрократів, я думаю, що можна порадити запасатися усім людям бамбуком і потрошку його розкурювати. Куріть бамбук, бо держава, мабуть, тільки і бамбуком для куріння готова поділитися, а на землю вашу у неї інші плани. І газета «Ого». Друга сторінка. Викривальна стаття з викривальною назвою «Рівненські білборди корупційні». Засідання міськвиконкому всі викривали один одного, і так статті видно, що не викрили. Член міськвиконкому Андрій Бортник каже, обурюється, що біля торгівельного центру на вулиці Макарова хочуть дозволити натулити купу нових бікбордів, хоча там і так їх вже натулили перед цим іншу купу. Каже, тулить якась інша київська фірма, а всюди, каже, спливає прізвище одне і те ж саме, фігурує прізвище одного з начальників управління – Харковця.
Він її лобіює. Пан Харковець зберігав горде прометеївське мовчання, поки молодий орел-бортник приткнув до його до бікбордної скелі і клював Прометею Харковцю бікбордну печінку. Прометей у миру Василь Харковець каже, людей, в кінці каже, людей, поставився скептично, каже, людей з таким прізвищем чимало, наприклад, у Зарічнянському районі. Дуже дивно, правда, що зарічнянські харковці так наполегливо нав'язують обласному центру джунглі з бікбордів, з яких на нас зверхньо будуть дивитися усміхнені унітази і пилисоси у кредит. Журналістка відмічає, що фраза «я не зацікавлений» дуже часто лунає на засіданнях міськвиконкому, а бікбордів з усміхненими пилососами стає по місту все більше. На восьмій сторінці новини з оплоту цитаделі 16 століття у нашому буремному 21 столітті. Цією цитаделлю релігійного буквоїдства і середньовічної осені схоластики в наших краях вперто залишається Острозька академія, яка продовжує кліпати, як кліпарт, підручники з християнської етики серед буремних хвиль єретиків, схизматиків та секуляристів, причому ще й халявним коштом держави, вперто ігноруючи статтю Конституції номер 35, де чорним по білому чи темно-сірим по світло-сірому, в залежності від якості друку, написано, що церква відокремлена як від держави, так і від школи, а значить і від державного фінансування. Але це не спиняє Острозьку академію, яка вперто і твердо стоїть ногами і держфінансуванням у своєму 16 столітті, і з цього ж століття пробує нав'язати в школах релігійну освіту. Отож, новина цього тижня. Дорвавшись до халявного безплатного Wi-Fi, я так розумію, теж держава платить, по інтернету Острозька академія взялась вчити, готувати вчителів християнської етики по відеоконференції, по селам і добрам. Мало того, головний доброход цієї справи, настоятель гуманітарного факультету чи декан храму преподобного Федора, чи навпаки, це те ж саме, в принципі, я думаю, що декан факультету, що настоятель храму, пан Жуковський каже, до християнської етики по скайпу будемо залучати інших вчителів, бо це їм буде корисно. Взагалі непогано все ж таки було в школі почати, мабуть, з вивчення Конституції, але хіба за її знання дармове фінансування дадуть? І чи треба державі люди, які знають, які у них права і свободи? А от про те, скільки поститися треба і чому у пасхальний піст на Благовіщення можна їсти лише рибу, це вчителі, очевидно, повинні навчити дітей. Отакі новини наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.